Вітаю вас на занятті з математики. Дітки, сьогодні наша тема поняття один та багато. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Давайте ще раз. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Молодці! Отже, дітки, давайте розберемося, що ж таке один, а що таке багато. Малятка, погляньте, що це в нас? Це фрукти. Коли їх декілька, ми можемо сказати, що їх багато. Або ми можемо сказати, що один фрукт зеленого кольору, а жовтого кольору фрукти їх багато. Так, а це хто у нас? Це тваринки. Так, скільки їх? Їх багато. А скільки тваринок білого кольору? Одна тваринка. А скільки тваринок жовтого кольору? Їх багато. А зараз я вам пропоную пограти у гру дуже цікаву. Я вам покажу фрукти. Ви їх запам'ятаєте, які фрукти там були. Потім я приберу один якийсь фрукт, а ви повинні відгадати, який фрукт я прибрала. Так, дивіться уважно. Яблучко, апельсинка, лимончик та грушка. Запам'ятовуйте. Так, який я фрукт прибрала? Це лимон. Молодці. Так, ще раз. Запам'ятовуйте. Якого фрукта не вистачає?
Грушки, так, молодці. Давайте ще один раз. Який фрукт я прибрала? Це апельсинка, так. Молодці, у вас дуже гарно вийшло. А зараз, малятка, давайте дамо нашим оченятам трішки відпочити. Зробимо вправу для очей. 1, 2, 3, 4. Закриваємо оченята. Оченята щось втомились. Глибоко дихаємо. Треба глибоко нам дихати. Відкриваємо оченята. А оченятам по колу бігати. Швидко-швидко блимаємо. Швидко-швидко відкрили і закрили. Тепер долоньками закриваємо. Оченята відпочили. 1, 2, 3, 4. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4. Оченята щось втомились. Треба глибоко нам дихати. Відкриваємо оченята. А оченятам по колу бігати. Швидко, швидко відкрили і закрили. Оченята відпочили. 1, 2, 3, 4. Молодці. Так, дітки, в мене є геометричні фігурки. Давайте їх розглянемо. Це круги. Скільки кругів зеленого кольору? Один. А скільки кругів червоного кольору? Їх багато. Так, а скільки кругів маленьких? Один, так. А скільки кругів великих? Їх багато. Так, а це які фігурки? Це квадратики, так. Скільки квадратиків маленького розміру? Їх багато. А скільки квадратиків великого розміру? Один.
А зараз нам потрібно розмістити наші геометричні фігурки по ліву та по праву сторону. Так, по ліву сторону ми покладемо великі фігурки, а по праву сторону ми покладемо маленькі. Починаємо. Великий кружечок ми кладемо по ліву сторону. Великий квадратик ми кладемо також по ліву сторону. Маленький кружечок ми кладемо по праву сторону. Великий кружечок по ліву сторону. Маленький квадратик кладемо по праву сторону. Знову маленький квадратик кладемо по праву сторону. Великий кружечок кладемо по ліву сторону. Маленький квадратик кладемо по праву сторону. Давайте спробуємо ще один раз. По ліву сторону ми кладемо великі фігурки, по праву сторону ми кладемо маленькі. Великий кружечок я кладу на ліву сторону. Маленький квадратик я кладу на праву сторону. Тепер маленький кружечок я покладу на ліву сторону. Неправильно. Кладемо на праву сторону. Тепер великий червоний кружечок я покладу на праву сторону. Неправильно. Кладемо на ліву сторону до великих фігурок. Так, маленький квадратик кладемо на праву сторону. Великий кружечок кладемо на праву сторону. Неправильно, кладемо на ліву сторону. Тепер великий квадратик кладемо на праву сторону. Неправильно, кладемо на ліву сторону. І маленький квадратик покладемо по праву сторону. Так, молодці. Ну що, мої маленькі розумнички, вам сподобалося? Сподіваюся, що так. На цьому наше заняття підходить до кінця. Я вам дуже вдячна за увагу. Бувайте здорові! До зустрічі!